Кількість кандидатів у депутати по 205 округу зменшилася до 91. Попри те, що 36 зняли свою кандидатуру, це все одно рекордна кількість кандидатів. З-поміж незнайомих чернігівцям прізвищ є давно знані – ударівця Тарасовця та радикала Блауша. Юрій Тарасовець зняв свою кандидатуру у останній день. Причини не розголошує. На прес-конференції, де він мав би розкрити таємницю, його місце так і лишилося порожнім. Згодом він назве це провокацією, але про причини зняття кандидатури й досі ні слова. Набагато говіркішим виявився молодий радикал Дмитро Блауш. Він заявив, зробив це в знак протесту.
Ми разом з партією об'єктивно подивилися ситуацію, яка сьогодні відбувається. Об'єктивно подивилися з нашими членами ОВК, що сьогодні ми реально не в змозі зберегти той результат виборців, які за нас проголосують. І тому цей крок був зроблений лише саме задля того, щоб не розтягувати туди-сюди голоси.
Де два українці, там три гетьмани, нема у скоротившомуся списку кандидатів і того єдиного чернігівського. Місцеві кандидати так і не вирішили, кому зніматися, хто має представляти містян.
Тому мені дуже цікаво, чому саме збиралися вже в той час, коли визначити одного єдиного кандидата було неможливо. Потім після круглого столу я запитав запитання Ігоря Андрійченка, я запитав запитання кандидата в депутати Мельники, яким чином ми будемо визначати, чи це просто така показова ситуація для журналістів, для громади. Ну, вони сказали, що реально визначити єдиного кандидата неможливо, і спеціально в цій декларації пункт був написаний про єдиного кандидата дуже обережно, що будемо намагатися визначити єдиного кандидата. Але це просто нереально. Тому що сьогодні ніхто з кандидатів не хоче зніматися ні на чию користь.
Нагадаємо, згідно календарного плану кампанії, знятися з виборчої гонки можна було до 13 липня.